дев'ятнадцятого серпня православні християни відзначали велике церковне свято – Преображення Господнє або Яблучний Спас. У цей день віряни за давнім звичаєм приходять до храму, приносячи на посвяту щедрі дари природи – овочі, фрукти, гриби, мед, обжинкові вінки, квіти, колосся жита і пшениці, хліб. Погожої літньої днини на подвір'ї храму святого Олександра Невського було особливо людно. Здається, все місто зібралося на цьому святому місці, щоб подякувати Богові за його милість та освятити кошики, у яких рясніли духмяні яблука та груші, налиті сонцем грона винограду, безцінний дар бджілок Божих, цілющий мед, квіткове розмаїття, що милувало око соковитими барвами. У храмі відбулася святкова літургія. Службу Божу правив отець Ярослав, настоятель храму святого Олександра Невського, благочинний Жмеринського району. Священик у щирій молитві просив у Бога милості для нашого міста та всіх його мешканців, звертаючись до прихожан із мудрими настановами плекати в серці добро і любов до ближнього. Особливо урочиста служба дарувала віруючим ту благодать, від якої серце сповнюється радістю. Цього дня до Жмеринки завітав почесний громадянин міста Олександр Шпак, завдяки зусиллям якого було побудовано чудовий храм Олександра Невського.
Сьогодні дуже велике християнське свято, і ми бачимо сьогодні в Жмеринці стільки людей, присутніх сьогодні біля храму. І мені дуже приємно, тому що це якби визнання великої духовності людей, розуміння всіх тих життєвих складностей, які є, <clears throat> і спроба все уладнати мирно і дуже добре таким хорошим християнським способом. Люди прийшли сюди, бачите, і з корзинами, і з яблуками, з пирогами, з медом, зі всім тим, що сьогодні дає відчуття реального життя. Я хотів би побажати нашим жмеринчанам тільки всього хорошого, тому що це місто я дуже люблю, воно для мене рідне місто. І тому я <clears throat> завжди відношуся до всіх громадян, до всіх людей, які тут проживають, з великим почуттям любові. І тому я хочу, щоб їм щастило в житті, щоб вони очікували і мали все те, що вони бажають. І я думаю, що от якщо оцінити те, що сьогодні відбувається, то ми маємо великий оптимізм на те, що буде добре. Тому я вам бажаю тільки хорошого.
З радістю зустрічали городяни ще одного відомого земляка – президента благодійного фонду «Поділля двадцять перше століття» Віктора Жеребнюка. У день великого християнського свята Віктор Миколайович привіз до храму ікони із часточками святих мощів, які з благоговінням зустрічало священництво на чолі з благочинним.
Ікони святої великомучениці Варвари, святого Пантелеймона Цілителя та святої мучениці Анни було урочисто внесено до храму. Ікони з ликами святого Пантелеймона та мучениці Анни перебуватимуть у храмі до двадцять другого серпня, тож усі бажаючі зможуть долучитися до великої благодаті, з благоговінням торкнувшись вустами і чолом до християнських святинь. А ікона святої великомучениці Варвари відтепер перебуватиме у храмі Олександра Невського постійно, як дар рідному місту від Віктора Жеребнюка.
Це ікона великомучениці Варвари з мощами великомучениці Варвари, яка залишиться в нашому храмі і буде перебувати завжди. Віктор Николаєвич, уроженець нашого міста, привіз її сюди. Всякий з вас може сюди прикладатися. Тут є частичка від цієї великомучениці Варвари, яку княгиня привезла сюди в Київ. Тут вона знаходиться у цій іконі. Дорогі мої, всякий з вас може до неї приложитися в будь-який час. Сьогоднішній день ми дякуємо, що Господь послав таку думку, щоб Віктор Николаєвич привіз її до нас. Дякую вам, Віктор Николаєвич.
Згодом відбулося освячення плодів, під час якого священництво з церковними хоругвами обходило ряди вірян.
Боже, показав ученикам Твоїм славу Твою, яку же можаку. Да воссияет и нам вечный свет Твой присносущный.
Отець Ярослав щедро кропив кошики святою водою, вітаючи прихожан зі святом Преображення Господнього, бажаючи усім миру і злагоди, добра і процвітання. Після освячення кошиків з усіма щедротами літа продовжилась служба Божа у храмі. Православні просили милості і заступництва у святих, що зображені на іконах, молилися за дорогих серцю людей. Відбулося також таїнство миропомазання, яке дарує очищення від гріхів і сповнює душу благодаттю.
Бог сподобив. Сьогодні благодать Божа, бачите, зійшла і на Жмеринку. Я радий, що таке свято чудове. Ми разом з жмеринчанами святкуємо в центральному нашому храмі. Всіх гарний настрій, всіх гарні думки. А якщо Кажуть, що Господь Бог сподобав, що мені вдалося допомогти храмові, допомогти людям і зробити таку пожертву від себе. Я тільки радуюся. Я вважаю, кожен прихожанин має пожертву робити з радістю на храм, тому що це духовність, це виховання молоді, це виховання людей. Якщо всі будуть жити по біблійським заповідям, Божим словам, у нас буде набагато більше порядку. Тому я вважаю, що церква вчить тільки доброму. Всіх вітаю з святом і приходьте до церкви хоча б раз в неділю, по неділям приходьте.
Шановні жмеринчани, шановні жителі Жмеринського району, сьогодні велике свято. Я вас всіх вітаю з таким чудовим святом, щоб ви всі були здорові, щасливі, щоб Господь Бог вас оберігав, у ваших домівках був тільки спокій. Сьогодні велике свято. Сьогодні в наш храм ще подарили гарні, чудові ікони, до яких люди сьогодні прикладаються. Це велике свято. І ще раз вам святом. І дякую Олександру Григоровичу Шпаку, що побудував таку гарну церкву. Свято.
Після завершення служби Божої жмеринчани із освяченими кошиками вирушили до своїх домівок, щоб розділити святкову трапезу з найдорожчими людьми. Звичай велить у цей день обов'язково пригоститися освяченим медом та садовиною, а букетики квітів, пахучих трав та колосся зберігати протягом року біля ікон.